Тобто ми з вами спостерігаємо історичні події, коли ось ці два головних союзники, три, я б сказав, Сполучені Штати, Велика Британія, Європейський Союз, знаходяться в такому стані турбулентності. Ми не можемо з вами відповісти на питання, чи будуть вони разом в ці чотири роки. Тобто, от на момент, коли Дональд Трамп перестане бути президентом, чи буде євроатлантична єдність, чи ні, я не знаю, я не можу відповісти вам на це питання, може ні. Тому вони їздять так. Це все така ще протокольна інерція. Головне, що відбудеться після двадцятого січня. Ми можемо опинитися в стані такого політичного, я б сказав, хаосу, про розміри якого ми навіть собі уяви не маємо. А може, Дональд Трамп буде обережніше, ніж ми думаємо. Може, він зіткнеться із таким внутрішнім опором в самих Сполучених Штатів, що йому буде не до зміни зовнішньої політики. Хто знає, що буде в ситуації, коли ми фактично з вами от на е, пательні, яка шкварчить, вже вона поставлена на вогонь і починає шкварчати. Але реально ми побачимо, що з олією тільки двадцятого січня.